Дуже класний стильний комбінезон зимовий Reima. Дуже гарний такий гірчичний колір в принт ведмедики. Дуже класний такий щільний матеріал, який не буде пропускати вологу та вітер. Спереду йде ось така світловідбиваючий такий елемент один. Тут всередині йдуть такі фіксуючі, як гумки для ніг. Також еластична резиночка. Ось тут це відстібається, якщо не потрібно. Ось такі у нас рукавчики. Тут вони йдуть такі теплесенькі. Застібка у нас іде блискавка та кнопочки. І ось така липучка. Розстібаєш аж до самого низу. Дуже зручно вдягати. Класна підкладочка та наповнювач. Тут комірець теж теплесенький. Все гарно прошито. Капюшончик ось такий. Він іде в нас на резиночці, не буде спадати. Ось так комбінезон виглядає взаді. У нас іде на поясі ось така резиночка, також нашивка. І капюшончик ще відстібається, він у нас іде на кнопочках. І внизу на ніжці теж є світловідбиваючий елемент. А замовити ви цей комбінезон можете у нас на сайті ILOVEMOMMY.com.ua.